Хорош! Е, розпредвал крутиться, але таке враження, що поршня повтікали. Mitsubishi L двісті, дві тисячі чотирнадцятий рік. Маємо проблему, що пропала компресія, як бачите. Виганяє антифриз і трошки грязний двигун чорний. У нас, я так розумію, це патрубок. Блін. Після турбінки порватий і десь щось трапилося з ЄГРом, мабуть, тому що, як бачите, все в сажі. Зараз трішки одмиємо, спробуємо одмити, і тоді будемо розбирати. Будемо мити хімією, моторкою. Я думаю, ось так буде приємніше розбирати. Так, воно трошки ще вологе, не зовсім висохло, але зато чисте. Хоч, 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 хоч трохи чисте. Можливо, десь там з-під низу воно ще буде і грязне, але оку приємніше. Я розбираю, буду знімати головку. Щось цікаве, звісно, покажу. Все показувати не буду, бо буде дуже довге відео. Чи, можливо, ви любите довге відео? Хто? Напишіть в коментарях. Робити довгі відео чи короткі відео? Як краще буде. Трошки розібрав і, здається, знайшов де сікло чорним сюди. У нас ось тут стоїть клапан ЄГР. Там стоїть ось така прокладка, бачите? Ну, мені здається, що вона має бути на всю площину, тому що якщо у нас тут прокладка, а тут її немає, і ми будемо зажимати ці болти, буде кривити клапан ЄГР. Ну, в принципі, так і відбулося. Там он знизу, бачите, чорне. Ось цей клапан. Видно, що стекло. Получається, у нас тут прокладка, тут немає. Тоді хоча б мали би бути ось оці направляючі для болтів на глибину прокладки вище сюди. Ну там ще плюс-мінус хоч чуть-чуть. Бо буде кривить. Воно у нас в одну площину. Цікаво. Получається, або зажимати, ну, ці перші, а потім ці. І не сильно. Ну, якось так. Прокладка свіженька, така товста якась. Тут стояла. Тут дуже так цікаво з проводкою вони зробили. Ось одна коса звідти, ця коса звідси. Наче то як хочуть в кольцо взяти когось, оточити. Тут розібрав уже, пробував маленьким трататуєм, відкрутити не виходить. Завтра з кимось хтось буде тиснути на гальма з включеною передачею. Буду пробувати відкручувати. Ролики хороші.
Хороші. Ну, я зараз буду займаюсь зверху. Впускний колектор знімаю і клапанна кришка. Ось бачите, роз'єм. Це, я так розумію, у нас свічки накалу. Пішло ось ось на цю сторону і пішло один на цю сторону. Що ж, ви не могли зробити так, щоб воно йшло на одну сторону все якось? Щоб не було цього роздвоєння. Ну, тут і добратися, бачите, потрібно знімати клапан Е Г Р, щоб дістатися до цієї свічки. Ще якось так надіто легко було. Коротше, розбираю. Колектор відкрутив, але зняти не можу. По тій причині, що завод-виробник встановив в кінці дві шпильки. І тепер, коли піднімаємо колектор, бачите, впирається в шпильки і тут ось сюди посунути не можу, форсунками заважає. Коротше, зараз будемо щось думати. Он стоїть такий самий, трошки старіший. Там така сама проблема. Не можна зняти. Ну, зараз щось будемо думати, якось виривати. Виривати буде. Друге місце, звідки кидало сажу, це ось трубка. Вона в цьому місці не була зажата. О, там і прокладка вигоріла. Мабуть, через те, що вона не була зажата. Дивіться. Хе-хе. Бачите? Або випалило прокладку, вона просіла, і через те були вільні гаєчки. Коротше, ви бачите проблемку. Далі, думав, зніму з цієї сторони трубки, там пооткручую деякі болтики і все. Але не так воно все просто було. Там до головки, он, видно, ще трубка паливна прикручена, ще один болтик, там ще один болтик. Ще якась трубка, дивлюся, мабуть, масло підводиться в головку. Туди дістатися заважає, заважає нам ось паливна рейка, теплообмінник. Тут потрібно зняти теплообмінника, щоб туди подіставатися, підключувати ті трубки. Болтики, правильніше сказати. Блін. І так, по цій стороні все готове, в принципі. Буду знімати разом з турбіною. Тут відкру-, колектора відкрутили, антифриз і масло там від'єднав, все. Тут, тут у нас простіше. А там зараз буду гратися, щоб там ті болтики до болтиків подобиратися. А, і до речі, колектор. Його вже ж нема. Казав, не казав. Коротше, такий раз, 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 акуратненько раз, і він знявся. Нормально пішов. Все. Тут розібрав з цієї сторони. Здається, все від головки відкрутив, має знятися.
Зняв, як бачите, клапанну кришку. Така у нас тут схема, будова. Випускний розпредвал приводиться від випускного шестерні. Випускна шестерня у нас розрізна, підпружинена. Якраз ось тут зверху у нас є місце для болтика, щоб її зафіксувати, щоб вона не розходилася. Система мащення розпредвала. У нас ось є трубка, яка, я так розумію, там її мають бути отвори знизу, розбризкує мастило на кулачки розпредвала. Датчик розпредвала знаходиться у нас ззаді. Ось для нього є позиціонер. Ну і, як бачимо, як завжди, в японців клапана регулюється. Не хочуть вони ставити гідрокомпенсатори. Десь, значить, їм так простіше, легше, вигодніше, не знаю. Якось так. Обратка у нас іде ось. І виходить з цієї сторони обратка. А, ще її потрібно відкрутити, до речі. Ще її потрібно відкрутити. На турбіну йде подача масла з головки ззаді. Все, знімаю обратку, форсунки. Розпредвали, тому що болти стоять там під низом. Щоб до них добратися до болтів Г Б Ц, потрібно все розібрати. Так, скинув розпредвали, ролики, дивлюся, скрізь нормальні. Розпредвали теж адекватні, йдуть ковані, не трубчаті, як зараз на багатьох автомобілях європейських. Тут ще тримають марку, так сказати. Ну, тільки це, це регулювання клапанів, блін, ну це наче не знаю. Так, далі, дивіться, знімаєте рокера чи коромисло. Тут стоїть така штучка. Її не згубить. Все, розбираємося і пробуємося відкручувати головку. Я думаю, там між циліндрами ніде нема прокладки, вся вона згорана. Така така ситуація у нас тут. Відкрутив ось три болтика. Таке враження, що, ну, зараз спробуємо цей відкрутити болтик. Дивіться. Я їх не чіпав. О! Зажатий. Цей пробуємо. Ого! Ці зажаті. Бачите? Цей що? Зажатий. Ну, типа зажата. Типа. О, бачите, як зажата? А ну. Опа! <laughs> Да. Це нормально. Не. Можна маленькою тріщоткою відкручувати головку. О! Це якийсь серйозний хлопець. Я ще таку так дизельну головку не відкру... не розкручував.
Це там... О, ого, це самий серйозний покамість. Рекордсмен. Чи там прокладка, прокладка повністю вигоріла, чи що? Ого, ого. Отак, хлопці. Зараз будемо знімати. Ой-ой-ой-ой-ой. Називається «Приїхали». Прокладка якась така. Була чимось покрита. Поршень згораний. Бачите? Дивіться, куски поршня чи чого. Все ржаве. Десь нормально її гріванули. Хорошо, де ж компресія? Це поршня нема, поршень згорів. Кінець, приїхав. Це називається гень-гень! Поршень наплавився на гільзу. Ось. Дивіться. Бачите? Гень-гень! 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 Ось він, гень-гень. Бачите гень-гень? Ваший гень-гень. Кінець. А ось наша головочка. Я не розумію, це від прокладки, чому воно так повідставало? Це нормально нагріли, виходить, її, правильно? Раз у нас і болти пішли, і все. Чи хтось не зажав? Не знаю. Коротше, суть того порівняно з другим чепуха. Ось у нас куски поршня на головці, бачите? Кусочки поршня. Клапан не закритий, клапан не закритий. Я думаю, що там щось трапилося. Ну, не погнуло нічого, бо мітки були в нормі. А могло поналипати або це, або окись від води. Бачите, яке воно. Цей також клапан відкритий чомусь. Тут також ми маємо... Що це таке? Ну, ось, бачите, щось попало. Ось, ага.
О! Закривається, бачите? Коротше, є біда. Біда, біда, що поршень згорів. Йдемо казати за поршня. Ось так буває. Е- береш машину в ремонт, плануєш одне, розбираєш, а виходить зовсім інше. І що? І черга зміщується. Буває досить на чималий термін. От так буває. Тому буває доводиться декому чекати своєї черги досить довго. Зараз будемо дзвонити клієнту, його радувати, що згорів поршень і додається трохи більше роботи по автомобілю, відповідно, коштів на ремонт також додається. Приїхав власник, подивився, розчарувався, так як він недавно міняв двигун. Проїхав на цьому двигуні він приблизно дві тисячі кілометрів. Коротше, що ми робимо? Я вже головку розібрав. Він зателефонував туди, де купував цей двигун. Йому мають прислати блок з поршнями в зборі. Ми головку зараз я розбираємо, дивимося, відправляємо на перевірку на планьов-, на планіровку. А і достаю двигун, навісне, все будемо перекладати на той блок. По головці. Ці клапана не рухаються випуск, тут не рухається. Я думаю, що тут так само, як і тут, поналипало е, куски поршня. Так. Вони там поналипали. Направляючі нормальні. Я масло повитирав, good. Клапана, в принципі, нормальні. Відрегулюються, тренуться легенько, буде, буде нормально все. Двигун загалом працював непогано. Він каже, що власник каже, що форсунки перевірили, зробили, були погані. Можливо, так зробили цю форсунку ще? Питання. Потрібно буде, мені здається, краще віддати її на перевірку ту одну форсуночку. А така ситуація. А, зараз я розберу і ще кинемо лінійку, подивимося, що ми тут маємо по площині. Так, почухав головку. Дивіться, що ми маємо з цієї сторони. Бачите?
Ого.
Бачите, яка?
Ого.
Як її прогнуло. Нормально її прогнуло. Зараз поміряємо з тієї сторони, чи вона дугою не стала. Повитирав зверху. Тут, здається, в нас все добре. Лінійка стоїть і не світиться. І так само ставлю сюди. Нормально.
Нормально. Все good. Думаю, що ще будуть люди з цієї головки. Після того, коли в нас горять поршня, необхідно звертати увагу на турбіну. А, а, в частності на саму геометрію. Ми там бачимо кусочки поршеньків. Я ось під'єднав вакуум-тест. Зараз ми будемо спостерігати, як воно рухає геометрію. Якщо буде рухати, звичайно. А воно не рухає її. Вон трошки порухались пелюстки і все. Бачите, ще скільки потрібно рухатись. Ось. А все. У мене вакуум є, а воно не йде. Важко. Ну, зараз попробуємо розворушити. Все рівно ось так не дотягує. Потрібно допомагати рукою. Але якщо скидаємо трубку, бачите, назад вертається саме. Потрібно буде розбирати, перевіряти кусочки алюмінія, які там є на, ліп... на пелюстках, чистить. А там вони є.
Three days later.
Пройшов певний час, знову повертаюся до нашого Mitsubishi. Він вже геть бідний поржавів. Ну, думаю, спасем його. Ну що, дістаю двигун. Е, будемо пробувати міняти один поршень, гільзувати. А тут ці буду спасати. Потрібно трішки налаштуватися, так як вже трошки нарозбирав багато двигунів. І флешка за, майже забита пам'яттю. Коротше, я розбираю, щось цікаве показую. Все не буду показувати, бо буде дуже довге відео. Ну от, але буду працювати. Потрібно сьогодні попробувати його скинути. Для вас, мабуть, картинка не змінилася, але я вже підготовився до демонтажу двигуна. Здається, все розібрав, розкрутив. Проводка вийшла отак зверху. Частина, ну коротше, все там. Тут, здається, також усе. Йдемте покажу вам, що там у нас робиться знизу. Знизу лонжерони, підрамник, мост і рейка отримали антикорозійну обробку. Мені здається, оця втулочка рейки трішки розкисла від мазути.
Здається, все. Це у нас прикручено до коробки, залишається тут. Вижимний зняли. Один болт тут у нас іде під лапою. Якось так цікаво зробили, ну хай там вже він буде. Здається, все. Ці, щоб вийшли. Їх потрібно, мабуть, трішки відігнути. Вони припаяні до защитки болтики. Ну і, і піддон у нас отак від рейки. Я думаю, що вистачить там підняти вверх і вискочить. Ставити, можливо, буде трішки проблемка. Ну, будемо пробувати, там побачимо, що в нас вийде. В принципі, нормально там не виходить. Єдине, коли буду ставити двигун, потрібно буде козою піднімати коробку максимум вверх. Так, в принципі, само, як і на Форду. Не знаю, це відео вже вийшло чи ні. Чи ще вийде. Ford Ranch. Там так само. Щось я качаю, воно на місці. У мене колись двигун падав у яму разом з цією козою. Дивіться. <laughs> На місці гойдається. Коротше, е, дістаю, потім покажу. Ось він, хлопці, наш двигун. Маховик маємо не двохмасовий, звичайний. Щеплення, мабуть, мінялося. Не знаю, не пам'ятаю, я казав вам чи не казав. Е, власне, купив цей двигун приблизно два місяці назад на розборці. От він і поїздив два місяці. У нас тут ззаді щось бігло крепко, бачите, масло. Бігло воно донизу. Тут у нас, ну ось тут бігло, не знаю, я не я. Можливо, до мене. Це злив з турбіни. Тут була трубка резинова надіта, а мала, мабуть, бути металева до самої турбіни йти. Ну, вона щось пішло не так з нею. Тут сухенько, тут гарненько. Ремінь балансір валів на місці. Помпа навіть хороша. Тут свіженьке якесь, схоже на свіженьке. Схоже на свіженьке. Ну, там трохи водички я розлив. За цілому двигун сухий. Єдина проблема, що в нього поршень згорів. І гільзи поржавіли. Ну, потрібно спасти з мінімальними вкладеннями. Тобто замінити один поршень і одну гільзу. А це Ярик спробує спасти. Получиться, як ви думаєте? Мусить получитися. Коротше, розбираю його тут, мабуть, тому що в моторці в мене там вже немає місця, де розбирати. Будемо розбирати тут. Як я й казав, щеплення свіженьке, але вже запашок є. Є, вже дали йому під хвіст. Погляньте, яка корзинка гарна. Місцями і посиніла корзинка. Трохи наступали. Недаремно той поршень згорів. Але ще буде жити.
Маховик звичайний і дебелий. Такий, що є майо. Підшипник живенький. Пускаю двигунець нижче і відкручую маховика. Бо він, мабуть, важить кілограм два з половиною, три, десь так приблизно. Значить, цей двигун розбираю тут, тому що в моторці там нема місця, я розбирав цих двигунів, що нема де складати. Питання тільки в тому, як потім їх збирати. Ну, якось зберемо. Так. Тут трішки в мене виникло питання. Ех, цю сторону розібрав повністю, наче все нормально, крім датчика колінвала. Якщо у вас з ним щось трапиться, чи перевірити, чи ще якось, ще якось там, коротше, вам потрібно дістатися до датчика колінвала. Вам необхідно зняти кондиціонер і кронштейн кондиціонера. Засунули його нормально. Мені здається, можна було б якось по-іншому трішки його поставити, щоб був більш, більший до нього, щоб був до нього кращий доступ. Так. З цієї сторони. Ну, тут хтось обрізав, здається, я вам за це казав. Корпус е- масляного фільтра і теплообмінник. Болт, болт, болт. І одного болта поставили ось. Не відкрутите, доки не знімете датчик тиску масла. Ну або ключиком гратися, я не, не впевнений, чи він вийде повністю викрутиться у вас. Що, не можна якось оцей датчик змістити? Та буквально три міліметри в цю сторону. Ну, не знаю. Мож, можливо, то я придираюся, але такі дрібниці, які можна було б, яких можна було б уникнути. Розбираю далі. Вигляд двигуна всередині. Чорний, грязний. Руки також. Мені сподобались ось ці отвори в колінвалу на подачу масла на шатун. Подивіться, які. Я таких ще не бачив. Принаймні, може, може колись і бачив, але не пам'ятаю. Подивіться, які. Це раз, а друге. Отвір отвором, подивіться, яке заширення йде біля шату, біля вкладиша. Вал нормальний, наче. Полосочки видно, але ногтьометр нічого не відчуває. Крутиться вал добре. Потрібно заміряти продольний хід. Трошки люфтить, чую, щоб знати, що там робиться.
Чіткий, е? Так, по поршням. Давайте з хороших. Перший, другий, третій, четвертий. Значить, ну, відповідно, перший, другий, третій ржаві. Це ви все все бачили. Ось такі вони вигляд мають. Ну, думаю, що спасемо. Ржавчина — це ще не сильний вирок. Підкинуться нові кільця, помиється, почухається. Думаю, ще вони будуть їздити, ці поршеньки. Гільза, в гільзі зносу там немає. От. Думаю, що спасем, правда? Здається, живі вони, ці поршня. Ну, окрім четверта. Четвертий трішки у нас пошкоджений. Я думаю, що ставити його більш не можна. Ну, двигун. Його потрібно відправити на пенсію. На пенсію. Що не подобається мені? Ще не подобається те, що вкладиші. Вкладиші, погляньте, вони в прекрасному стані. Тут Ярик стукав, блін. Ну, і думаю, їх міняти по тій причині, що ось тут, на четвертому циліндрі, вкладиш найкраще сидить в шатуні. Тобто щільно. Оп, він тримається. Скрізь, ось дивіться, бачите, тут він також хоче випасти. Дивіться. Дуже погано вкладиші сидять в шатунах і в бугелях. Дуже вільно, дивіться. Мені це не подобається. Можливо, перегріли, послабився вкладиш. Хоча вони всі отакі прекрасні. В прекрасному стані. Скрізь. І так не роздвину. Щоб показати вам. Не. А, не пішов. Дивіться. Бач. Коротше, якось щось воно щось не то. Щось не то. Так, зараз це відкладаємо, достаю колінвала, дивимося на корені вкладиші. І. А, давайте ще ось поглянемо на опорну шийку балансірвала. У мене все так скручено, тому що нема вже місця. Бомба, шийка бомба. Відповідно, вкладиш в двигуні. От там. А його і видно, він в класному стані. Чудовий. Той. Там Ярик настукав. Також має бути чудовий. Знімаємо вала. Так, нулік. Нулік. Пробуємо. Значить, у нас виходить майже вісім соток. Е, трохи завелико, ні?
Коротше, допускається десять, у нас вісім. Майже в допуску. Просто якщо візьмемо перший ремонт на півкільця, то там йде плюс нуль десять, у нас вийде нуль, потрібно буде його підпилювати. В принципі, можна так спробувати. Взяти перший ремонт, підпилять і буде чітко. Ось наш колінвальчик. Ось ці вкладиші дісталися разом з колінвалом. Були на-, прилипли до колінвала і дісталися. Єдиний залишився в блоці. Це на п'ятій шийці. Вкладиші всі прекрасні. До них в мене претензій немає. Відносно е, цієї поверхні. Претензії тільки ті, що вони не хочуть сидіти на своєму місці. В бугелях наче тримаються. Не випадають. Тут також вкладиші у нас бомба. Сам вал також в чудовому, чудовому стані. Погляньте, цей отвір і цей отвір однакові діаметром. Отвори, звичайно, бомбейські. Бомбейські. Так, шайби розбігу. Одна ось така. Інша ось така. Вони, виходить, у нас тільки дві штуки є. В бугелю немає. Тільки в блоці стоять. Тільки в блоці. Одненьку нам потрібно штучку. Одненьку штучку плюс нуль десять. Можна писати список по всьому цьому гамузу. А цей сальник, він, здається, як і мінявся, але вже хотів бігти. Чи він не мінявся, просто протерся. Елрінг стоїть. Якесь незрозуміле. Ну за місяць часу таке могло тут статися. Ой, що робити? Міняти все і не мучитись, правильно?